Я хочу привести вам приклад, щоб ви зрозуміли, 40% справ в антимонопольному комітеті це чіпляє цих олігархів.
Ну так, це тому що олігарх, він апріорі володіє монополією, так, на щось.
Тобто ми розуміємо, що монополія. Тому ми розуміємо, що це люди, які мають монополію на це в нашій країні. Тому тут говорити, що вони там, хтось там може мені там запевнити, що слухай, там, ну, вони дуже багато що роблять. Мене постійно кажуть, ти подивись, скільки робить Рінат Леонідович для наших військових, ти подивись, скільки вони платять податки. Послухайте, да, це гарно, коли платять податки, але б я хотів би, щоб ці люди сплачували податки і також не вкрали наші країни. Послухайте, я гарно пам'ятаю цього пана Коломойського, я дуже багато що читав про нього. Послухайте, ну це людина, який завжди все це роки крав. Він бив тільки, щоб вкрасти щось. Починає від нафта і підприємства, які йому належать. Тому я вважаю, що дійсно це люди, які сьогодні руйнують нашу країну.